А давайте розглянемо наступний відділ адмінпанелі, який називається «Маркетинг». Ця частина існує для проведення невеликих маркетингових кампаній. Що він представляє? Ну, зліва у нас список компаній, а справа фільтр. Як завжди, натискаємо на плюс, додаваємо, скажімо, перехід із ВКонтакте. Натискаємо «Зберегти». Подалі, якщо потрібно розмістити посилання на сайт, ми вставляємо його тут. Якщо потрібно розмістити посилання прямо на товар, ми додаємо цей номер до адреси посилання. Отримуємо, як бачимо, 0 переходів і замовлень. Тепер додамо трекінг-номер. Переходимо на відповідну сторінку і бачимо, що за цією адресою є один клік. Оновлюємо ще раз, з'являється другий клік. Отже, головне – додати цей номер до адреси. Подалі, якщо покупець колись перейшов за цим посиланням, у нього в куках, браузерних файлах кукі, зберігається цей перехід. Після цього він оформляє замовлення на сайті. Замовлення прийнято, замовлення відправлено. Оновлюємо сторінку і бачимо, що за цим треком у нас є одне замовлення і два переходи. Таким чином можна рахувати, відстежувати конверсію, наприклад, з різних соціальних мереж, де би ви не ділилися посиланнями, тобто таких компаній може бути скільки завгодно, і так можна відстежити. Тобто це найпростіше маркетингове дослідження, що дозволяє безпосередньо відкрити карту без будь-яких додаткових віджетів. Але зрозуміло, що у всяких CRM-системах та іншому там все це набагато багатше, функціональніше, але якщо вам весь цей функціонал не потрібен, найпростіше відстежити переходи замовлень по цих переходах можна, знову ж таки, якщо робити рекламу. Зараз популярно замовляти рекламу у всіляких блогерів, то для кожного з них можна створити своє посилання, а потім відстежувати, скільки людей у кого перейшло, і при цьому скільки з них реально зробили замовлення, тим самим можна відсіяти більш ефективні канали продажів.